Мої вітання. Це марафон на телеканалі ТВ7+. Повертаємося до прямого етеру і також нагадаю, аби ви стежили в онлайн форматі за нашими розмовами на YouTube-каналі ТВ7+, а також на офіційній сторінці ТВ7+ у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про перший український «Оскар» та документальне кіно і його розвиток в Україні. До нашого етеру доєднується режисер та голова кінофестивалю «Бруківка», а також член Української кіноакадемії Андрій Заєць. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Отже, Україна отримала свій перший «Оскар», і режисер говорив, що він хотів би, щоб цієї стрічки не було, власне, і тих жахіть не було, про які, власне, йдеться у цьому фільмі «20 днів у Маріуполі». На ваш погляд, власне, те, що Україна отримала «Оскар», наскільки це для вас було очікувано і чи Україна може використовувати цей майданчик, аби розповідати людям правду?
Насправді всі очікували це, тому що шлях до Оскара досить тривалий, тобто від одного року. Тобто є окремі фестивалі меншої ланки, потім йдуть премії різних гільдій, спілок. Тобто film отримав головну нагороду за документальне кіно премії «Бафта», тобто це є розминка перед Оскаром. Потім гільдія режисерів Сполучених Штатів Америки дала відзнаку, тобто це вже якби підготовка до Оскару, і сам Оскар, і film став першим за всю історію Оскара документальним фільмом, який знятий повністю на лінії фронту. То це ще один такий плюс, який, тобто, зайшов Оскар. І всі це очікували, тому що минулого року у нас теж були сильні роботи, але переміг російсько-американський фільм про Навального, і всі трішечки були обурені, тому що всі думали, що будуть якісь наші роботи або якісь інші сильніші роботи, але цього року кіноакадемія проголосувала, і це не просто кіноакадемія, тому що в кіноакадемію входить до 10 тисяч представників кінематографії світу, які голосують. Тобто там 2 тисячі голосують за спецефекти, там 5 тисяч голосують за акторів, за фільми. Тобто є різні групи, які входять в цю кіноакадемію, вони по-своєму голосують. І тобто дуже добре, що більшість провідних кінематографістів переглянули цей фільм і віддали свій голос за 20 днів в Маріуполі. Спочатку цей фільм – це були сюжети на телебаченні, тобто які виходили на французькому телебаченні, на CNN, на BBC, тобто автор, режисер Чернов надсилав це, коли був зв'язок в Маріуполі, і вже коли він повернувся з Маріуполя, Була змога виїхати, вони з продюсерами, тобто цієї журналістської редакції, і вирішили повний матеріал змонтувати це все. Тобто всі ці матеріали, які є фільми, ми всі бачили це на телебаченні, тобто їх окремі сюжети. Вони вирішили показати повну історію, тобто розповісти це як документальний film з коментарями самого режисера. Просто так як трішечки розповідаю, хто не бачив цей film ще, і його якраз зараз після Оскару повернули в український кінотеатр, тобто на Хмельниччині можна переглянути його на великому екрані. І тобто воно стало більш емоційніше, тобто це все одна історія цих 20 днів, і навіть коли я переглядав, тобто було важкувато, хоч ти знаєш, що це ти вже бачив, тобто ці всі сюжети, тобто ти бачив, як воно було і на телебаченні, і в соцмережах, але все одно кожен раз, коли ти переглядаєш це все, воно давить і якось заставляє якось об'єднатися, ще більше якось донатити, допомагати, тобто, щоб цього не було. І правильно режисер сказав, тобто кожен журналіст, документаліст, коли ти це все знімаєш, тобто, щоб краще це не знімати, тобто, ці кадри, і краще б Україна отримала, наприклад, за якісь історичні кіно Оскар. Але реалії такі, що документальне кіно і документальне кіно в Україні, воно важливе, і саме через такі премії, як Оскар, як Бафта, як тобто інші кінофестивалі, Санденс, нам потрібно показувати наше кіно, і це рухає нашу кіноіндустрію, і ми розповідаємо про те, що відбувається зараз в Україні.
Щодо того, де подивитися, власне, це кіно, ви згадували, що в кінотеатрах можна буде подивитись 20 днів у Маріуполі, також він уже йшов в кінотеатрах України, але натомість ми розуміємо, що в Україні поширюється піратство, і от, власне, коли я гуглила 20 днів у Маріуполі, мені одразу видало російський сайт із російським перекладом, де, власне, він уже є у вільному доступі. Наскільки для українського простору це небезпечно, тому що ми вже неодноразово бачили навіть, як перекладають американські серіали росіяни і на свою користь. Чи вони можуть використати цей film для себе?
Ну, піратство не тільки в Росії, в Україні процвітає, тому що перший раз я 20 днів в Маріуполі побачив на наших торрентах українських, там де український дубляж, але часом вони скривають, якщо якась подія чи ще щось, потім назад повертають. Ну, воно завжди буде поширюватися, якщо якийсь міжнародний майданчик за кордоном виклали цей film, то завжди хтось цей film чи серіал скачає і розповсюдить на Pirate Bay, а з Pirate Bay вже пірати всього світу вже будуть завантажувати і вже придумувати субтитри і текст. Ну, це із тих документальних фільмів, де, ну, переклад особливо і не допоможе, тому що це все показано на кадрах, тобто і багато діалогів, вони все одно там російською, українською мовою, в більшості російською, тому що мешканці Маріуполя в більшості розмовляли російською, і лише закадровий текст режисера англійською мовою. І Ну, піратство, воно є піратство, і чим популярніший film, чим високобюджетніший, тим більше його переглядів на піратських ресурсах. А нам, ну, показувати у нас на телебаченні, показувати в кінотеатрах, наш глядач піде, тому що «20 днів в Маріуполі» – це є найкасовіший в Україні документальний film, який показано в кінотеатрах. Тобто український глядач вже його підтримав. Тобто, і залишається вже чекати, коли буде якась національна прем'єра, чи там в єдиному марафоні, чи на якомусь іншому телеканалі. Десь пройде місяць-два, та він з'явиться на стрімінгах, тобто Світ ТВ, Мегого, тобто це буде обов'язково. Але, ну, піратство піратством, але, ну, хай подивляться. Тобто, якщо б навіть на піратських ресурсах в Росії почитати, то однозначні коментарі. Тобто, ну, вони дивляться і мовою оригіналу, тобто вони це все бачать. Тобто, ну, хай подивляться, хай ще більше про себе поширять, що їхня армія творить в країні. Тобто, ну, реалії такі.
На жаль, перший український «Оскар» не обійшлося його отримання без скандалів, тому що промову режисера вирізали із версії, власне, і хоча якщо порівняти із «Оскаром» минулого року, промову Юлії Навальної вставили, власне, і її слова прозвучали. На ваш погляд, що відбулося цього року?
Можна сказати, і конфуз в багатьох, і висловлювань ведучого, тобто він на початку в своїй промові хотів і пожартувати про політику, і про Трампа, і про деяких акторів, і ці жарти трішечки були недоречними після ефіру. Ну і сам формат Оскару, тобто коли всі дивляться 4 години, це година, півтори години червона доріжка і 3-3,5 години сама церемонія, яку показують в прямому ефірі, плюс рекламні вставки. Всі попередні роки, я навіть пам'ятаю ще на нульових, 2002-2003 рік Оскар, в нас на нашому телебаченні показували повтори, тобто, але ці повтори були модернізовані. Тобто, коли Шрек отримав Оскар за кращий анімаційний film, це був один з таких перших 3D-фільмів, то вони в повтор Оскара вмонтували, тобто, його 3D-версію, яка виходить за своїм Оскаром. Тобто вони трішки модернізовували, тобто вже під повтор, тобто вже під тих переможців. Те, що відбулося цих 2 роки, ну, можна сказати, що вони завжди намагалися вирізати ці номінації, які не цікаві глядачеві. Тобто міжнародний анімаційний film, тобто короткометражний ігровий film і документальний, тобто технічні номінації і за костюми, і за грим. Тобто всім цікаво в США було дивитися за їх улюбленими акторами, за їхніми популярними режисерами.
Тобто і завжди вони залишали, крім технічних номінацій, тобто іноземних фільмів, залишали кращий міжнародний film іншою мовою. Цього року, можна сказати, конфуз, адже якщо того року вони показали сім'ю Навальних, тобто вони обов'язково мали показати і 20 днів в Маріуполі нагородження, тому що Америка є центральним партнером України. Тобто, і вони хотіли так показати, що вони є поза політикою, але це вплинуло настільки так, що вчора ввечері вийшла новина, що вони вже повертають вже вирізаний фрагмент. І все одно вони стискують 3,5 години Оскара до 2-годинної. Але так як церемонію займався трансляцією Disney+, тобто їм просто це все на стрімінгі взяти, відредагувати і поставити оновлення. Тобто це зараз не те, що показали там на телебаченні і все, це вже залишилось на телебаченні. Зараз вони викладають як HBO, як Disney+, як Amazon, просто на своєму порталі, тобто воно може змінюватися, ще редагуватися 10 разів. Це був скандал, але обурення в Твіттері підняло це все, і організатори вирішили це повернути. Ну, багато є питань щодо трансляції, тобто і сам ведучий вже четверте, це вперше в історії Оскара, проводить церемонію. Якщо перших три рази були вдалими, тобто він показав найкраще, як проводити, тобто він не вмішувався. Цього разу було дуже багато переборів і, мабуть, вже буде наступного року зміна ведучого і зміна трішечки концепції. Адже з 2019 року рейтинги Оскара дуже сильно впали. Якщо в кінці 90-х, коли був ще показаний «Титанік», одночасно Оскар могло дивитися в світі і в США 50 мільйонів глядачів на кабельному телебаченні. У 2020 році Оскар ледь дотягнув до 10 мільйонів переглядів, тобто він навіть трансляція сама не окупалася. І вони вирішили експериментувати, щось змінювати, і навіть і якісь політичні питання вводити, і експериментувати з самими ведучими, запрошувати коміків, але навіть той ляпас Вілла Сміта Крісу Року нічого не допоміг. Тобто всі думали, що це буде скандал, і всі думали, що це поставлено було чи не поставлено, але все падало. Але останні 2 роки, тобто рейтинги вже підросли і вже трансляцію дивилися понад 20 мільйонів глядачів. І це добре, адже в прямому ефірі про нашу перемогу переглянуло, ну, як в середньостатистичному Оскарі до пандемії. І вони ще будуть змінюватися, але вже Оскар, який зараз є, це вже не та церемонія. В епоху соцмереж, Тіктоку, Твіттера, Інстаграма, тобто молоде покоління більше дивиться ну, за іншими шоу, за ютуберами, за всім і іншими трендами.
Наскільки скандал навколо цієї промови Мстислава Чернова, власне, на ваш погляд, може привернути увагу більше до фільму «20 днів у Маріуполі»? То його, власне, забирають з етеру, то його знову повертають. Чи все це, власне, приверне більше уваги?
Ну, увага вже привернута, але вже film переглянули на всіх можливих фестивалях протягом останніх 365 днів. Він отримав усі можливі нагороди за документальне кіно, залишається тільки дочекатися і офіційний цифровий реліз. І я думаю, ну, він буде в трендах, в топах, тому що людям буде цікаво подивитися це кіно. Як ми бачимо навіть якийсь прокат, коли відбувається церемонія «Оскар» в США, Європі запускають повторний прокат ті фільми, які вже були в прокаті, тобто які номіновані на «Оскар». І особливо продовжують прокат переможців. І ми бачимо фаворит «Оскару» «Оппенгеймер» Крістофера Нолана вийшов в повторний прокат, і вони навіть очікують добити касу фільму до 1 мільярда. В них зараз 960 мільйонів доларів. Це найкасовіший автобіографічний film історії, який цікавий глядачеві і всім іншим кіноакадемікам. Я думаю, буде багато переглядів, багато покупок, і думаю, воно якось вплине далі кінематографістів не тільки наших вітчизняних і закордонних, приїжджати, висвітлювати те, що відбувається в нас на війні.
Зараз ми бачимо, як активно продовжує Російська Федерація створювати і кінофільми, і інформаційні продукти, аби свою правду розповідати світові. І це, власне, видно і в фільмах, і в їхніх інших роботах. На ваш погляд, наскільки в Україні є ресурси протидіяти цій інформаційній кампанії і на що ми маємо ставити ставку? Художні фільми чи, можливо, документалістика все-таки має показувати реалії?
Цього тижня в ефірах і стрімінгах російського телебачення вийшли два нових серіали. Один розповідає про історію Майдану очима росіян, інший розповідає про війну. І вони настільки карикатурні, тобто показуються події Майдану з точки зору беркутівців, бідного Януковича, тобто який захищав український народ. Тобто вони для свого глядача вони це все роблять, і ми бачимо минулого року і позаминулого року фільми про ЧВК «Вагнер», тобто за підтримки фінансування вийшло два, які були успішні, ну, частково успішні в російському прокаті, і про події в Маріуполі, і про події в Бучі. Але є така непопулярна думка, нам не потрібно намагатися повторити російську пропаганду, тобто, адже це буде низькоякісний продукт, тобто робити те саме і навпаки. Є вже гарний приклад фільму «Буча», який почали знімати у 2022 році, але дуже поспішили автори і Держкіно, тому що вже 2024 рік вони бояться його випускати, тому що немає успіху на якихось міжнародних фестивалях. І з того, що бачили критики, кіножурналісти, тобто, ну, цей film, ну просто він звичайний film. Тобто, як відповідь на пропаганду, але він не цікавий закордонному глядачеві, не цікавий внутрішньому, тому що не пророблена драма, не прописаний сценарій. Тобто, як карикатурна відповідь на карикатурну пропаганду. Нам потрібно робити своє якісне кіно, і щоб воно було цікаво всім, не тільки просто як реклама контрпропаганди.
І нам потрібно все ж таки, щоб Міністерство культури взялося за Держкіно, тобто яке вже 2 роки не може повноцінно фінансувати українське кіно, скласти програму кінематографії і не робити просто заяви, що ось ми будемо фінансувати кіно про воєнні злочини, тобто бо вистрілив film «20 днів в Маріуполі», чи ми будемо фінансувати патріотичне кіно пропагандистське про події в Україні під час війни. Нам потрібно якісне кіно, яке буде отримувати далі Оскари, буде отримувати Бафту. І як наші улюблені голлівудські фільми, які ми можемо переглянути через 15-20 років, після їхнього перегляду нам буде їх цікаво дивитися. Тих самих «Список Шиндлера», тих самих «Врятувати рядового Райана» Стівена Спілберга, який дуже багато приділив своєї кар'єри про Другу світову війну, про питання Голокосту, питання євреїв. І нам потрібно підтримувати тих режисерів, візіонерів, які пишуть гарний сценарій, вони працюють з драмою, вони працюють з акторами, і вони знають, як показати цей film за кордоном. І краще брати не кількістю, потрібно брати якістю. Документальне кіно воно буде, тому що є ті самі журналісти телеканалів, які працюють на фронті або з різними міжнародними редакціями, вони накопичують цей матеріал і потім знаходять зараз підтримку за кордоном. Нам теж потрібно, щоб держава підтримувала це, але не поспішати з художнім кіно, пропагандою, тому що потрібно показувати правду, іноді трішечки вичекати це, тому що, як показує film «Буча», багато людей, які пережили окупацію в Бучі, ну, і хто був на закритих переглядах фільму, ну, вони, ну, трішечки воно зовсім не відповідає тому, що воно було. І такі фільми викличуть хейт тих людей, які пережили ці фільми. Тому потрібно спочатку на документальному кіно максимально попрацювати, а далі з художнім кіно. А з того, що в нас є, ми можемо розповідати про Україну і в історичному кіно, бо адже, як показав Довбуш, наш глядач і закордонний глядач голодний до таких історій, тому що ми ніколи не розповідали нормально про наших героїв і Богдана Хмельницького, ми ніколи не розповідали про Петлюру, розповідали про наших гетьманів. Навіть я навіть дивуюся, чому немає фільму про першу українську конституцію Пилипа Орлика. Це перша в світі була, набагато раніше до Конституції США. А в США вже випускають 10-й серіал цієї весни про їхню конституцію. Тобто кіно, ну, має якісне бути, моя думка.
Ви на початку квітня у Кам'янці-Подільському презентуватимете документальний film «Українські сапери. Щоденники війни». Розкажіть, за яких умов відбувалося знімання фільму?
Історія фільму починається ще в 2022 році. Я працював над таким проектом «Ukraine'22. Щоденники війни». Тобто це було 8 історій про волонтерів, про військових і про Хмельниччину, тобто як волонтерили на початку війни. І відзняли декілька інтерв'ю з нашими військовими, саперами, які приймали участь в визволенні ще тоді Київщини і мали працювати на Херсонському напрямку. Але тоді вирішили ці інтерв'ю ще не випускати, тому що ще такий був перших півроку війни, і деякі інтерв'ю ми відібрали, пішли для тексту книги, і деякі інтерв'ю відклали на потім. І вже на початку 2023 року разом з керівництвом військової частини і центру розмінування ми вирішили все ж розказати цю історію, тому що якщо навіть подивитися на Ютубі, немає ніяких великих комплексних сюжетів чи документальних фільмів, які розповідали взагалі про саперство в Україні і коли це з'явилося. І ми почали накопичити інтерв'ю, я отримав невеличку підтримку від Української кіноакадемії і House of Europe, це гранти від Netflix для кінематографістів українських, тобто на мікрофони, на жорсткі диски, на освітлення, тобто базове. І ми почали знімати щотижня там по одному інтерв'ю з нашими військовими з Хмельниччини, які приймали участь на основних напрямках, тобто і тих, хто приймав участь від початку антитерористичної операції, і хто був витоків взагалі саперної справи в Україні в кінці 90-х, на початку нульових років. Тобто 4 квітня – це не просто день, це Міжнародний день протимінної діяльності. І так ми підібрали, я вже би цей film показував би, тобто, але ми вирішили зробити якраз цей день. І будуть військові, і будуть сапери, ми зробимо виставку робототехніки, яка працює на фронті, тобто самих мін, щоб показати глядачам і гостям на прем'єрі. І film розповідає 20-річну історію центру розмінування, тому що наш центр розмінування на Хмельниччині був перший в Україні створений на початку нульових років. І саме наші сапери, вони були першими в рамках міжнародних контингентів ООН і інших подібних, тобто європейських, під час миротворчих операцій, починаючи з 2000 року по 2011 рік. Тобто це Ірак, це Афганістан, тобто Косово, тобто і якраз так вийшло, що вони накопичили там досвід, і одразу ж з Афганістану наші сапери поїхали на лінію фронту в антитерористичну операцію. І якщо тоді нас навчали канадці, навчали американці, тобто європейці, то сьогодні вже на Хмельниччині навчаються їхні спеціалісти.
І перший допрем'єрний показ стрічки відбувся других роковин на початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2024 року на Кіпрі. Тобто на Кіпрі є наша спільнота, і якраз восени минулого року сапери всієї України, підводники навчалися на Кіпрі, якраз відвідали показ сапери з Ірландії, тобто з інших країн, і українська діаспора, яка робила великий мітинг в підтримку України, тому що на Кіпрі досі працює російська пропаганда, і зараз там посилюється наш вплив. І далі ми плануємо якісь покази робити в Києві, тобто для військових, для бажаючих глядачів, і, можливо, вже в кінці травня або в червні ми вже зробимо телепрем'єру.
Які враження, власне, на допрем'єрних показах були і на Кіпрі, і в Україні?
На Кіпрі, як наші колеги взяли декілька інтерв'ю в іноземців, тобто на телефон, ми ще пізніше їх опублікуємо. Тобто іноземці сказали, що по фільму це не пропаганда, це просто розповідається те, як воно є. Тому що ми за рахунок інтерв'ю людей, які в різний час служили, які зараз виконують завдання, вони розповідають про буденність, про повсякденність, тобто про свою роботу і про те, що як замінована Україна. І їм це сподобалося. Ну, це не той film, який має брати якісь нагороди на міжнародних фестивалях великих. Це просто історія, яку не розказана історія просто про саперів України. І я мусив це зробити, я хотів це зробити, цей документальний фільм, щоб розповісти це. Ну, позитивні відгуки, і поділяється фільм на три частини, тобто, умовно, це перші 30 хвилин, це історія заснування і експериментів, розбудови. Друга частина – це повністю про антитерористичну операцію 2014 року по 2022 рік. І остання третина про події з 24 лютого 2022 року до моменту, до осені 2023 року.
Створюючи зараз в Україні документальне кіно, на що, на ваш погляд, потрібно ставити акцент? Чи це героїчні вчинки українців, яких зараз безліч, власне? Чи це має бути обов'язково правдиве, реальне висвітлення усіх подій, які зараз відбуваються?
Ну, кажучи, як трішки кінематографіст і режисер, то це не має бути як тендер, там, тендерна закупівля на Прозоро, тобто є тема, на цю тему ми знімаємо сюжет. Документальне кіно – це бачення кожного режисера, оператора, сценариста. Тобто це може бути і якесь авторське інді-кіно, це може бути звичайне документальне кіно розмовне, і це може взагалі з документальних кадрів побудувати художнє кіно, де є головні герої, і ці герої не дивляться в камеру, просто їх фільмує оператор непомітно. Обов'язково, в першу чергу, це має бути фільмування злочинів, і без пропаганди показувати, розповідати про це. І в другу чергу це має бути якесь мистецьке, культурне кіно. То іноді хочеться, щоб воно було з нотками українського романтизму 70-х років, який започаткував Іван Миколайчук. Тобто це є свій жанр в світовому кіно, українське кіно, тобто яке відрізняється від цього всього. І щоб документальне кіно теж це взяло, тому що є свій глядач, і нам зараз дуже важливий глядач Південної Америки, нам дуже важливий глядач Африки і дуже важливий глядач Азії. Бо ми дивимося, що зараз відбувається в геополітиці, що відбувається в політиці Південної Америки, про те, як зараз посуває Росія свій вплив на країни Африки, на країни Азії, і Китай також часом закриває в більшості очі на цей конфлікт. І це 2 мільярда глядачів, яким потрібно щось доносити, тому потрібно мати, воно різнобарвне бути, воно має різний жанр мати, той самий документальне кіно, і боротися за кожного глядача в різних країнах. І якщо ми зараз виграємо в документальному кіно, то після перемоги буде цікавість до нашого художнього кіно.
Дякую вам, пане Андрію, що доєднались до марафону ТВ7+. З нами на зв'язку був режисер, голова кінофестивалю «Бруківка» та член Української кіноакадемії Андрій Заєць. Дякуємо, що доєднались.